Смачні млинці на воді, половину ложки солі, дві ложки цукру, все мішаємо, додаємо чотири яйця, взбиваємо міксером, вливаємо один літр теплої води, додаємо половину пачки борошна, але пачку бажано все-таки дістати з нашого тіста. Взбиваємо міксером до однорідної маси. Вливаємо трошки олії. На розігріту сковороду наливаємо трошки олії, додаємо наше тісто, смажимо з однієї сторони, перевертаємо та смажимо з іншої сторони. Після того викладаємо все на тарілку, чистимо банан, нарізаємо, намазуємо шоколадну пасту та зверху викладаємо наші шматочки банану. Я купляю банани на ринку, там смачніше. Завертаємо наш млинець, викладаємо на тарілку. Смачного!